Павлоград. Це відео зібрало тисячі обурених реакцій в соцмережах.
Ці собаки шукали людей по Запоріжжя. Собаки шукають загиблих воїнів під Херсоном, Донецьку, Харкові. Чоловік вирішив не брати наших кінологів.
Поліна та Каріна – волонтери. Понад три роки вони із собаками-рятувальниками регулярно беруть участь у пошуку зниклих безвісти, працюють на розборах завалів після ракетних ударів, шукають рештки загиблих у зонах бойових дій. Днями на цій зупинці один із водіїв маршрутки відмовився пускати їх всередину із собаками.
Водій почав орати. Не можу сказати, що, була дуже не, м, лексика непри-, неприйнятлива.
Із скандалом Карині таки вдалося потрапити до буса, а от Поліна не встигла.
Він, не закриваючи передні двері, він роз-, він розвертається і уїжджає.
Під час поїздки водій встиг наговорити купу брудних слів одній з волонтерок, розповідає та.
Він почав мене ображати, говорити, що я хвора, що в процесі їзди він почав зупиня-, зупиняти, зупиняти транспорт та казати, типа, е, я буду с-, с-, стояти, ждати, поки ти не заткнешся.
Що ж так обурило водія? Заходимо із собаками до маршрутки і питаємо пасажирів, чи проти вони.
Вполне нормально, они в намордниках, воспитанные.
Не боюсь. Вони на то і рятувальники, вони воспитанные собаки, з ними за- за- занимались.
Інші водії цього маршруту також кажуть, не проти перевозити людей із собаками.
Если нормальная собака там на поводку, в наморднику, что какие проблемы?
Ви з собаками пускаєте, да?
Ну, а чого ні? Вона нормально, все в наморднику з поводком, що мені ще треба.
Волонтери запевняють, того дня собаки були у намордниках, на повідках та у спецмаркуванні собака-рятувальник. То як пояснить свою поведінку водій, що образив дівчат? Понад годину чекаємо його на зупинці.
То що, кажуть, бу- водитель той вихідний.
Приїжджаємо в А Т П. Знову невдача.
А сейчас и начальства нету.
А де вони всі?
Ну, они ж уезжают то за запчастями, то за тем, за... постоянно мотаются, на месте практически не сидят.
У міськраді запевняють, про ситуацію в курсі, вже розпочали службову перевірку.
Водій повинен пускати до салону власників тварин, якщо ними виконуються всі правила перевезення тварин. Транспортний наш відділ проводить з ними роз'яснювальну, скажімо так, виховну роботу. І це робиться постійно, ну, але людський фактор, він залишається.
Волонтери кажуть, їх не беруть із собаками у салон вже не вперше.
Водії, які не хочуть брати собаку, вони проїжджають мимо. Неоднократно я дзвонила не раз на е, гарячу лінію міського голови.
Наразі в організації пошуковців готують колективне звернення до міськради із вимогою посилити контроль за дотриманням прав пасажирів із тваринами. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.